Як Роберт?
А коли ти його востаннє бачив?
Ми не бачились кілька місяців, я не знаю чому. Чому?
Чому що?
Чому ти запитала мене, коли я його востаннє бачила?
А, цікаво стало. Слухай, а як там Сем? М?
Ти мала на увазі Джудіт.
Хіба?
Ну ти ж пам'ятаєш наш ритуал. Я запитую тебе про твого чоловіка, а ти про мою дружину.
Добре, і як там Джудіт?
Дуже добре.
Так, Сем як?
Сем. Теж він високий, він багато бігає, <laughs> хоче стати зоологом.
А як щодо Сари?
Сара, їй десять.
Десять. Мабуть, так і є?
Так має бути. Неду. П'ять.
Ти пам'ятаєш?